Кожен рік напередодні головного свята держави – Дня Незалежності України – ми шануємо пам'ять загиблих працівників міліції. Наші серця переповнює гіркота втрати і скорбота по відважним захисникам вітчизни. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, керівники структурних підрозділів, ветерани МВС та члени сімей загиблих поклали квіти до пам'ятника мужності, вірності, героїзму загиблих працівників міліції.
Сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв України, які в ці важкі часи, коли агресор кинув виклик нашій батьківщині, віддали, захищаючи кожного українця, своє життя.
З початку антитерористичної операції наша держава вже втратила 64 своїх найкращих синів, 282 їхніх бойових побратимів дістали поранення. Загалом, за часи незалежності України під час виконання службових обов'язків загинули більше тисячі працівників органів внутрішніх справ.
64 отважных воина из Национальной гвардии и спецбатальонов МВД, регулярных частей милиции погибли в этом конфликте, который мы наблюдаем последние месяцы. Решением правительства принято постановление о том, чтобы каждый погибший, каждый, кто ранен на этой войне, имели заботу государства. Сегодня вручены первые квартиры семьям погибшим.
Спільна біда постукала у двері міліцейських родин, забравши із собою братів, синів, чоловіків, батьків. Це було їх останнє завдання, це був їх останній подвиг, проте пам'ять про них житиме вічно. Він не любив, коли когось ображали, і завжди стійко стояв за справедливість. 8 серпня Віктору Яков'яку, міліціонеру спеціального підрозділу міліції Івано-Франківської області, виповнилося б 26 років. Захищати батьківщину йшов свідомо.
Каже, мамо, а хто, як не я? Каже, це його слова, я пам'ятаю. Каже, хто, як не я, ви хочете, зелені чоловічки по Франківську ходили, я не боюся це. Каже.
У зоні АТО Віктор Яков'як разом із своїми бойовими побратимами захищав стратегічно важливий пункт на горі Карачун в Слов'янську. Саме 29 травня міліціонери мали відбути на ротацію, але їх гелікоптер був збитий терористами. Рідні до останнього не вірили, що сина не стало.
Я дзвоню до нього. Десь це була 11 година. Я дзвоню, кажу: Вітя, як справи у тебе? Він каже: тату, у мене все добре.
Каже, в мене все добре, але в мене телефон, каже, розряджається, каже, я пізніше вам передзвоню. Знов я дзвоню, не бере, телефон визиває, трубку він не бере. Половина другої години я включив 24 канал і там показує, що збили гелікоптер і каже, є там жертви.
Колеги, друзі не залишають сім'ю Віктора, навідують щомісяця. Кажуть, що він постійно повторював: головне, щоб не гинули мирні люди.
Більша частина тих хлопців поїхали, бо вони мені отут особисто сказали, що нам просто, каже, як сказати вам, позор, що загинули наші хлопці. І то і вони поїхали назад туди. Колеги приїжджають кожен місяць, 29 числа, коли це сталося, колеги його по роботі приїжджають. На день народження приїхала його дівчина, з якою він 3 роки ходив. І мало бути весілля, ну, склалося так, що цього не буде.
За кілька днів до смерті рідні, кажуть, просив молитися за нього. Саме тоді вони й відчули, наскільки там страшно. Зараз найбільша мрія у батьків – збудувати капличку в честь сина, до якої кожен міг би прийти помолитися і запалити свічку пам'яті за померлих бійців України.
Капличка буде, ну там буде образ Юрія Побідоносця, так як Юрій є захисник воїнів. Ну і буде стояти образ святого Пантелеймона, так як Вітя родився на свято Пантелеймона. І теж буде стояти з другої сторони образ мученика Віктора, як є такий мученик Віктор.
Ми так собі плануємо.
Ми так собі плануємо.
Подвиги загиблих правоохоронців навіки житимуть в наших серцях. Пам'ятаймо, герої не вмирають.